Вітаю, шановні гості, глядачі каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. У нас липень місяць, яке там сьогодні третє липня. Приїхав я додому після чергування, дивлюся, тут така картина, дванадцята година дня. Вилітає рій, вон тут він сідає. Е, цей, вранці в десятій годині обійшов я пасіку, все було нормально, брешу о десятій одинадцятій. А це зараз я пішов ставити рамки з вощинкою, дивлюсь, вилітає рій. Ну не знаю, звідки він вилетів. Але рій, дивлячись всього, дуже і дуже непоганий. Дивіться, який роїще, ми його окремо посадимо, дуже багато бджіл. Тож хай він сідається і ми потім будемо знімати. Він навіть, можна сказати, на два розділився. Але будемо чекати, що буде до вечора. Ну все, дивіться, вони всілися, дивіться, які рої вийшли. Напевно, розділю їх на два. Напевно, на два розділю. Тут, скоріш за все, дві матки, один окремо струшу і другий окремо струшу. Ось дивіться, яка краса. Зараз піду по драбиночку, рамки будемо знімати. Шкода, що перед соняшником зайшли в ройовий, це дуже мені не подобається. Але нічого, ще з цих роїв щось і вийде. Бачу, я думаю, що тут, скоріш за все, да, дві матки, навіть може й три, бо бачу, ті окремо так посідали маленькі. Зараз будемо знімати, да і побачимо. Зараз цього знімемо, що низько, потім другого. Дивіться, в нас вчора була погода супер, а сьогодні додому приїхав, ураганчик був. Дивіться, горіха зламало, впав на вулики. Дякувати Богу, що вулики не, ну, не перекинуло вулики з бджолами. Небо все чорне, ну дуже страшна була буря. Так, все, в принципі, нормально, тільки що цей горіх. Зараз будемо його з сином розбирати. Отаке воно. Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дивіться, вирішив я собі обновитися трішки, обновити трішки пасічний гардеробчик. Замовив собі таку курточку лисоновську. Давно вже до них придивлявся. То жінка каже, що купи собі, то ось таку я собі придбав. Купивши пасічні рукавиці, стамеску, взявши проволочку на всякий случай, щоб була, і ось такий мішечок до димаря ще один, щоб був. Ну, проволока і це все є, але думаю, хай ще буде все в запасі. Основне, що я хотів собі давно вже таку курточку купити. Е, такого одразу подивився по ній, що видно, що матеріал все зроблено якісно. Сітка ось так теж все, ну, видно, що по, по толку все зроблено. Тож будемо пробувати, як воно себе покаже. Рукавиці, теж я в рукавиці, в принципі, ніколи не працював, але завжди після роботи руки в прополісі, і ну, не кожен розуміє, що ти там десь на пасіці працюєш і дивляться, ну, наче там руки не можеш помити якось так, особливо коли там в частині в столовці їсиш, то ну, трошки такий дискомфорт. І ось взяв, дивіться, таку стамеску, у мене ще таких ніколи не було, вирішив таку взяти, попробувати, як вона себе покаже.
О, так, що у нас буде завтра субота, хочемо попрацювати трішки з бджолами. Всім успіхів, миру, добра. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити коментарі, лайки, чи вірніше залишати коментарі та ставити лайки. Підтримуємо україномовний YouTube, бо його дуже тяжко розвинути. Е, так, дивіться, відео буду знімати зараз. Е, хочу попрацювати на пасіці. Так, відео це все-таки вінігрет, трошки того, трошки того, трошки того. Е, у нас погода така хмурна, дощі йдуть, лють щодня дощі, півдня дощ, півдня, півдня сонце. Але не дивлячись на це, все, бджола працює. Готую, дивіться, дуже йде зараз активний взяток, не знаю з чого. Плюс у мене ще зроїлися бджоли. Е, декілька сімей зайшло в ройовий стан. Е, основна причина того, що йшли дощі. Як такого взятку не було, липа нас майже не виділяла цьогоріч. І пасіка, дивіться, як позаростало все. І бджола гнала розплід і зайшла в ройовий стан. Там вилетіли рої, я їх зняв. Ось вони один і другий стоять. І я хочу з цими роями підсилити, вірніше приєднати їх до сімей, де немає матки. О, то вони, думаю, мені перед, е, ну, над, об'єднаю їх, щоб перед соняшником ми собі нормально попрацювали. Буду їх об'єднувати і мирити за допомогою горілки. Сьогодні ще хочу покидати магазини. Сьогодні вже їхав додому, то замітив, що вже де-не по де починає цвісти золотарник. Аномально рано, що сонях не цвіте, а золотарник вже цвіте. Тож, і хочу ще переселити з шестирамочників у восьмирамочники свої ті одводки, які я робив на одну рамку, вони вже доволі великі, шестирамочники, шестирамочниках їм тісно. Так, ще що? Ну, так, більше як такого нічого нового. Бджола почала працювати. Хмарно, у нас це пашку передають дощі, вже з неділі наче погода, соняшник дуже гарно росте. Тут тоді в мене оборвався, зламався горіх, впав на вулики, але вулики витримали. Все нормально, зроїлись в мене тут оці сім'ї, не дивлячись на те, що ставив магазини і все, дві з них зайшло в ройовий стан. А так, дякувати Богу, все добре. Це тут в лісі давно, я оце з горіха все в лісі, я давно теж не був, треба поїхати, мабуть, все позаростало, пообкошувати. Подивитися, що там, ну ще якось ловушки забрати з бджолами, бо вже там них рої, може по місяцю сказати, сидять. Дивлюсь, що дуже активно бджола працює, не знаю, що вони зараз тут несуть. О, яблука, дивіться, які яблука. Яблука, ну вони нічим не кроплені, то вони <coughs> будуть портитися. І горіхів багато. Це вказує на те, що буде зима цього року дуже холодною. Побачимо. Вдів я новий цей костюм лисоновський, вірніше курточку. Хочу його попробувати, як працювати. І рукавиці ці купив.
Тож зараз буду пересаджувати, щось буде цікавеньке, то буду вам обов'язково показувати. Дивіться, ще мене просили показати, які в мене ці восьмирамочники, як я, як я їх роблю. Дивіться, тут немає нічого складного. Пе Пе Ес, дно дерев'яне, сітка там, ви бачите, вирізана. Пе Пе Ес тройка, дерев'яна обв'язка, обшита алюмінієм і все. Ну тут немає нічого такого складного. Тому я і не знімаю окреме відео, бо я там не рахую себе великим майстром по вуликах. На деяких вуликах три надставки, потрібно буде забрати медові. Дивіться, як бджола гарно працює. Одна, дивіться, ще не знаю, мабуть, зараз різнотрав'я, дивіться, як бджола працює, не дивлячись на погоду. Це в мене тут такі маленькі були однорамочні відводки, зараз вже шість рамок повних бджоли. Зараз я цього буду пересаджувати і вам покажу. Це, цей відводок я робив, ставив всього-навсього, тут була рамка з бджолою і з маточником. Маточник був на виході. Рамка була кормова, і це, дивіться, вже вони відбудували чотири вощини. Останній раз я їм ставив дві вощини за раз, бо їм було тут тіснувато. Зараз глянемо, як вони це без... Ну, матка тут бомбезна. Вийшла класна матка, дуже добре сіє. О, і такі бджоли дивлюсь, ну наче спокійно не чіпають. Так, задягну рукавиці, що не хочу, щоб були руки в прополісі. І зараз будемо пересаджувати. Погода у нас така, вітерець трішки, але нічого. Е, так, дивіться, да, дві вощини вони цих вже відбудували знову, і тут засів є. Матка десь тільки його недавно, це тільки-тільки засіяла. І вже там остальні виходять. Вощину я зараз купую одного виробника, вона мені дуже подобається. Дивіться, бджола, яка собі спокійненько ходить, а ми працюємо далі. Зараз покажу вам, як сіє матка ця. Це вже крайня рамка, дивіться. Не знаю, чи буде видно. Тікайте, щоб їх це, бо поки без димаря працюємо. Опа, однією рукою незручно дуже. Ти що ж таки ще бджоли в цьому? От дивіться, як матка ця сіє, я думаю, сіє вона непогано. Ставимо, напевно, їм ще дам вощину одну. Дуже незручно самому знімати це, опускати, але нічого. Так, зараз тут вже все струсимо, дивіться, ще стільки бджоли, пересадимо її з цього шестирамочника і шестирамочник на мій восьмирамочник ставимо зараз сюди. Так, того ми вже пересадили. Зараз хочу ще одного шестирамочника пересадити у восьмирамочник. Тут теж битком уже бджоли. О, його я робив теж так само. Вони вже тут все забили, все матка засіла, зараз переселимо, бо їм вже тут трошки тіснувато. Глянемо зразу, як сіє матка.
Так, щось незручно в рукавицях нажимати. Так, зараз покажу, як сіє матка. Дві рамки я вже переставив. Зараз достаю третю. Чик. Так, дивіться. Ай, якість не дуже, вибачаюсь. Ось дивіться, який засів. Думаю, сіє вона непогано. Зараз дуже, вибачте, будь ласка, але дуже незручно самому знімати. Вибачаюсь ще раз. Але краще так, ніж ніяк. Дивіться. Такий засів, я думаю, непоганий. Тут, де, бачите, одна лінія пішла і друга це там по дротові. То, бо навіть тут шість взяв ці всі рамки, дві крайніх вже теж засіяні. Це третя. О, то тут взагалі шикарно. Зараз покажу далі. Так. Це ППСники вже в мене шестирамочні, вже їм по декілька років. Вони вже своє, можна сказати, віджили, але ще доволі непогано працюють. Гляньте, як вони запрополісували там стінки, все. Ось так вона собі сіє. Ось з цієї сторони маточка молода, почали вони, можна сказати, з одної рамки стартували. Так, все, виключаємо спокій, працюємо далі. Все, залишилось забрати саму крайню рамку, останню. Зараз її. Ось вона. Теж дивіться, як гарно вона її засіяла. Зараз ми поставимо сюди зразу дві рамки вощини, щоб було. Так, все, я те, того теж переселив. Е, зараз у мене по плану, по плану. Так, тут у мене треба буде об'єднати, але це вже буду пізніше, аж під самий вечір, коли літ бджіл закінчиться. Оцього роя об'єднати з одною сім'єю. І там ще один рій, теж його треба буде об'єднати, але це вже буду робити пізніше, коли вже ну, закінчиться літ бджіл, щоб вони менше блудили. І зараз гляну, де магазини ще покидаю і де подоставляю вощину.